Новий американський президент виступив проти воєн, виступив за якнайшвидше завершення воєн і бойових дій у світі, військових конфліктів. При цьому згадав про те, що у США буде сформовано найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Тобто, фактично, таким мілітарним, воєнним способом, доволі агресивним способом Трамп намагатиметься втілювати свою політику миру у світі. От такі парадокси фактично звучали, хоча певна логіка у тому є, і американський президент заявив, зокрема, про те, що США будуть вимірювати свій успіх не тільки битвами, які виграють у майбутньому, але і війнами, які будуть закінчені. Можливо, найважливіше війнами, в які США ніколи не будуть вступати, наголосив він. От така фраза прозвучала від американського президента. Він наголосив, що прагне бути миротворцем і об'єднувачем за свого президента. Ну і за свого президентства, а США за цей час мають повернутися на ключове, чільне, заслужене місце у світі наймогутнішої, найповажнішої нації.